Вітаємо на GECID Reviews. Наші глядачі вже не з чуток знайомі з продукцією бренду Tecno Mobile, і це знайомство продовжується. В даному відео розповімо про смартфон Tecno POVA три із категорії двісті доларів плюс, який обладнаний чималим об'ємом пам'яті та продуктивною платформою. А про інші його особливості ви дізнаєтеся далі. Ось вона коробка. Вже саме її оформлення і написи на всі натякають, що усередині ніяк не бюджетний пристрій. Ще краще зрозуміти цей факт допомагає перелік ключових характеристик на звороті. Усередині нас зустрічає багата комплектація, що звично для смартфонів даного виробника. Крім кабелю з роз'ємом U S B Type-C, блока живлення, скріпки і документації, сюди також поклали прозорий чохол і навіть гарнітуру. Тепер про сам гаджет. Нам Tecno POVA три дістався у відтінку з мальовничою назвою «Екологічно чорний», але ми б охарактеризували його як темно-сірий із синюватим відливом. Також пристрій доступний у двох дещо яскравіших варіантах – світло-сірому і синьому. Хоча спереду всі вони ідентичні завдяки пластиковій чорній окантовці по периметру. Фірмові риси новинки характерні для багатьох свіжих гаджетів. Вічко камери в екрані, тонкі рамки по боках і зверху та трішки повнувате підборіддя. Також над екраном знайшлося місце для спалаху і пари датчиків. Задня панель дещо шероховата і приємна на дотик. На місці її елегантна глянцева вставка посередині та дві по боках. Такі невеличкі штрихи в ім'я краси. Тут же маємо три модулі камер та продовгуватий спалах. А от на правій грані знаходяться кнопки регулювання гучності і увімкнення. Остання також прихистила в собі сканер відбитка пальців, тому у фірмовому чохлі тут передбачений виріз. Розташування її зручне, палець сам лягає куди треба, а зчитування відбитка відбувається швидко. Втім, щоб дотягнутися до клавіш гучності, телефон доводиться переміщати в руці. Ліва ж грань у свою чергу прихистила лише лоток для двох нано-сім і карти пам'яті microSD. Найбільш багатий традиційно нижній торець. Тут є три з половиною міліметровий аудіороз'єм, отвір мікрофона, U S B Type-C і мультимедійний динамік. Розташування останнього відверто потішило, адже тут він мінімально затуляється при будь-якому положенні пристрою. Крім того, зверху знаходиться ще один динамік, це необхідна умова для стереозвучання. Tecno POVA три вийшов доволі великим, що пов'язано з використанням майже семидюймового екрану. Тому після гаджета поменше знадобиться час для звикання як до розмірів, так і до немаленької ваги. Захисту від вологи чи пилу тут немає. В іншому ж відзначимо хорошу якість збірки, без люфтів, скрипів і тому подібного.
Звісно, кнопки і грані – це все добре, але дев'яносто дев'ять відсотків часу ви будете дивитися саме на екран. Тут це ай пі ес-матриця діагоналію шість цілих дев'ять десятих дюйма з роздільною здатністю Full ейч ді плюс та щільністю пікселів триста вісімдесят сім ді пі ай. Завдяки такому співвідношенню картинка чітка і приємна для очей. А додаткову плавність забезпечує висока частота оновлення дев'яносто герц. При цьому сенсорна підкладка обробляє п'ять торкань одночасно. Що ще сподобалося, то це кути огляду. Незалежно від обраного ракурсу, картинка залишається яскравою і насиченою. Та й загалом передача кольору тут радує око. Не підкачала і яскравість. Максимальне значення достатньо високе для роботи на вулиці, а мінімальне комфортне для користування смартфоном уночі. Щодо заводської плівки, то вона, як і сам дисплей, має заокруглені грані. А от олеофобне покриття на ній не передбачене, через що відбитки пальців доводиться постійно прибирати. Розмовний динамік ховається під вузенькою смужечкою на самому верху передньої панелі. Якість його звуку цілком хороша, та й по той бік трубки на якість голосу не скаржиться. Що ж до прослуховування мультимедіа, то завдяки двом динамікам тут присутнє приємне стереозвучання. Низьких частот все ж бракує, але загалом якість ліпша навіть ніж у тих же середньоцінових ноутбуків. А от комплектна гарнітура тут явно з акцентом на розмови, а не на розваги. Так, низьких частот також малувато, але й в цілому звучання нижче середнього рівня. Сторонні ж навушники тут звучать цілком добре. Оформлення тильного блоку камер відповідає останнім тенденціям ринку. Маємо доволі великі кружечки, в яких проглядаються цілком звичні компактні вічка. Основний модуль має роздільність п'ятдесят мегапікселів, а при недостатньому освітленні йому асистує чотирьохелементний спалах. Передня ж камера з роздільною здатністю вісім мегапікселів укомплектована вже двомодульним спалахом, який акуратненько захований трішки правіше. Що ж, давайте поглянемо на контент, який вдалося ними зняти. Як видно, основний модуль відпрацьовує як в похмурий день, так і пізно ввечері при слабкому освітленні. Хоча в останньому випадку зображення дещо розмивається, більшою мірою там, де явний брак світла, і трохи менше у світліших місцях. Наявні режими покращення фотографій – краса і портретний. Перший виконує ретушування ще на етапі фотографування, а другий запросто розмиє задній фон. Відео смартфон уміє знімати в ейч ді, Full ейч ді і навіть Quad ейч ді. Проте у всіх випадках діє ліміт в тридцять еф пі ес. Фронтальна ж камера при достатньому освітленні дозволяє отримати знімки середньої якості. А от яскраві світлодіоди в темряві відчутно б'ють по очах. Софт камери доволі зручний. Тут передбачено кілька додаткових режимів зйомки, в тому числі ручний та уповільнений запис.
Що ж, кілька слів про інтерфейс. Актуальний Android дванадцять тут доповнений фірмовою надбудовою HiOS вісім шість. Окремого меню не передбачено, тому всі значки програм поміщаються прямо на робочих столах. Виглядає оболонка приємно, хоча використання стороннього софту на практиці зазвичай не приносить зручностей. Як видно, є кілька варіантів дизайну шторки – чорна, ледь прозора сіра і з ефектом розмиття заднього фону. А от меню налаштувань може бути біле або чорне. Сам набір параметрів цілком звичний для тих, хто вже не один рік знайомий з Android. Із додаткових опцій відзначимо наявність прискорювача роботи, очисника, антивіруса й оптимізатора. Також передбачені дитячий та ігровий режими. Так, ще встановлений додаток GameSpace обіцяє оптимізувати продуктивність процесора і графіки під ігрове використання. Крім того, тут можна задати увімкнення режиму «Не турбувати» чи навіть відхилення вхідних викликів під час геймінгу. Загалом, що важливо, маємо швидку та плавну анімацію інтерфейсу. І, до речі, ось завдяки чому. В основі Tecno POVA три лежить чіп MediaTek Helio джі вісімдесят вісім. Він включає до свого складу шість ядер Cortex ей п'ятдесят п'ять з частотою один і вісім гігагерца та два ядра Cortex ей сімдесят п'ять по два гігагерца. Обробка графіки покладена на відеоприскорювач Mali джі п'ятдесят два ем сі два. Оперативної пам'яті тут шість гігабайт, тоді як постійної сто двадцять вісім. Реально ж користувачу доступно сто шість гігабайт, а вільно з коробки трохи більше дев'яноста двох. В разі потреби даний простір доповнить карта microSD. І що ще цікаво, розмір оперативки можна збільшити за рахунок постійної на два, три або навіть п'ять гігабайт. Також платформа підтримує режим о ті джі для підключення зовнішнього ю ес бі носія або периферійних пристроїв. До речі, в продажі є і скромніший варіант даного смартфона з чотирма гігабайтами оперативної пам'яті та шістдесятьма чотирма гігабайтами постійної. MediaTek Helio джі вісімдесят вісім – це мейнстрім модель, тому маємо комфортні п'ятдесят-шістдесят еф пі ес у WoT Blitz на високих, тридцять і шістдесят еф пі ес у League of Legends Wild Rift при високому і середньому пресетах відповідно, а також хорошу плавність у Asphalt дев'ять на високих. І ще одне, судячи з сі пі ю Throttling Test, продуктивність процесорних ядер поступово зменшується приблизно на двадцять відсотків у порівнянні з початковими показниками. Відзначимо, що це звична робота механізму захисту від перегрівання. У той же час корпус смартфона навіть при тривалому навантаженні нагрівається максимум до сорока двох градусів, це біля камер. Судячи з усього, маємо обіцяне виробником графітове охолодження.
У Tecno POVA три є підтримка два джі, три джі і чотири джі, а також двох сім-карт на базі одного радіомодуля. Комунікаційні можливості представлені Bluetooth, Wi-Fi і N F C. Пошук точок Wi-Fi і підключення до них відбувається швидко, а встановлене з'єднання має хорошу стійкість. Навігаційний модуль теж відпрацьовує на відмінно. Смартфон обладнаний доволі ємною батареєю на сім тисяч міліампер годин, звідси і немаленька вага пристрою. І хоча це значення дуже велике, але не забувайте про енергоспоживання майже семидюймового екрану. Все ж можливостей акумулятора цілком достатньо на повний день активної роботи. Тест в пі сі Mark при половині яскравості екрану пропрацював п'ятнадцять годин сорок п'ять хвилин до двадцяти відсотків розряду. Це досить пристойне значення. Напруга заряджання склала майже десять вольт, а струм дві цілих дві десятих ампера. Втім, через немалу ємність батареї цей процес досить тривалий – три з половиною – чотири години. Що ж, підсумуємо все, про що дізналися. Хоча на ринку смартфонів зараз легко загубитися, прямих конкурентів у Tecno POVA три дуже мало. Справа в тому, що це апарат з незвично великим шість і дев'ять дюймовим екраном, а таких ще треба пошукати. До речі, сам ай пі ес залишив відмінне враження завдяки гарній передачі кольорів, широким кутам огляду, високій чіткості, частоті оновлення дев'яносто герц, а також хорошому діапазону яскравості. З іншого ж боку, до габаритів і ваги доведеться звикнути. Та й поміститься такий гаджет далеко не у кожну кишеню. В доповнення до екрану смартфон оснастили дуже ємною батареєю на сім тисяч міліампер годин, яка забезпечує гідну автономність. А за продуктивність відповідає дванадцятинанометровий MediaTek Helio джі вісімдесят вісім, шість гігабайт оперативної та сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті. Все це працює плавно і швидко під управлінням актуального Android дванадцять з оболонкою HiOS вісім шість. У підсумку за свої дев'ять тисяч гривень Tecno POVA три надасть покупцю весь набір необхідних опцій зразка дві тисячі двадцять другого року, включно з ен еф сі. Але основним аргументом «за» є поєднання величезного якісного дисплею і дуже ємної батареї. До речі, як вам такий габаритний гаджет? Чекаємо на коментарі під відео та вподобайку, адже дехто дуже старався. І не забудьте підписатися, щоб ми могли з впевненістю сказати до нових відео.